Сьогодні у Дубні на альтернативні види палива перевели вже дві котельні. Одна з них на сто відсотків працює на торфі та дерев'яній щепі. І ось ця наполовину. Разом вони опалюють частину бюджетних установ, а також пів місцевого мікрорайону Хмільники. Принцип роботи традиційний. У величезному резервуарі запас торфу, до речі, місцевого, на три доби. Усе налаштовано і відпрацьовано. Механізованим способом паливо потрапляє через дах у котельню. Чотири роки тому це нововведення обійшлось у понад півтора мільйона гривень. І за рік себе фактично окупило.
Завдяки новим технологіям ми за прошлий опалювальний рік, дві тисячі одинадцятий, замінили порядка сімсот тисяч кубов газу. Вартість цього газу мільйон дев'ятсот тринадцять тисяч.
Якщо вирахувати усі витрати на доставку і сортування палива, економічний ефект виходить трошки менший. Про всяк випадок у цій котельні поряд стоїть ще й газове обладнання. Але, кажуть, залюбки встановили б ще один альтернативний котел. І тут парадокс: попри чималу економію, грошей на нього ні в кого нема.
Проект погоджений, експертизу пройшов. Думаємо, якщо допоможе держава, то ми готові поставити. Нам фактично треба місце є під котел, вся інфраструктура є подачі палива, золу, видалення, тільки поставити котла і збільшити виробництво тепла цією котельнею на твердому паливі в два рази.
Окрім міських котелень у Дубні, як і у всьому районі, на торф та щепу переводять і соціальні об'єкти. Загалом із існуючих п'ятдесяти дев'яти котелень району тридцять чотири вже працюють на твердому паливі. Такою активністю дуже задоволений голова обласної державної адміністрації Василь Берташ, адже в останні роки саме він ініціює таку економію та використання власних ресурсів. Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».